Ну, ми готові святкувати Новий рік.
Да.
Куди не вилізеш заради контенту, да, Сем?
Да.
Ми дуже голодні. Ми кожного року, поки до святкового столу дойде, апетита нема. Сьогодні ми голодні. Ми будемо, ми будемо їсти все.
Дуже.
До ранку. Сьогодні мене посітило натхнення, і я наготувала от такенний стіл. Голодні?
Дуже.
Happy New Year!
いち、に、さん、よん、ご、ろく、なな、はち、きゅう。
Семік порахував по-японськи до десяти. Тато мазав бутерброди. О, у нас ще солодкий стіл. Це у нас буде на кіно. Все одно нема що робити. Поїмо солоне і потім будемо дивитись.
дві тисячі двадцять один, дві тисячі двадцять два, дві тисячі двадцять три,
Солодкі смаколики. Це у нас кешю в білому шоколаді капучино. Це у нас мигдаль в апельсиновому, зефіри, виноград, ягодки, фізаліс.
дві тисячі двадцять чотири.
Ви не з тим фізаліс.
Forever till the moon is gone away up, oh way up. Just take it. Look at you now. Do you linger in regret? Don't you listen to the birds who said we live forever? But the faded sun, oh, and who wants to wait forever? Oh, yeah. Just stay here till dawn.
Лохина, виноград, зефір, полуниця в шоколаді, якась азіатська штука хрустяща.
Це креветка не палочка.
Креветка не, креветка не палочки. Кешью в білому шоколаді, капучино, миндаль, апельсин, кукумбер, кокосовий чизкейк. А де фініки? Фініки із блю-чізом, пеканом і шоколадом власного виробництва. Ну що, ми вже все попробували. Біжимо дивитись феєрверки, бо що ще робити тут? Вже перша, друга, третя генеральна репетиція пройшли, а ми йдемо на гранд-фінал. Друзі, у нас щойно у всьому селі вимкнули електрику. Я не знаю, це якийсь сюрприз чи це якась катастрофа. Пізніше буде видно. Але небо зоряне, подивіться. Подивіться, яке зоряне небо. Таке можна побачити тільки в селі. Три хвилини до Нового року. Збирається народ на набережній. Але ці зірочки. Електрику вимкнули е, без всяких пояснень. І вже починається салют! З Новим роком! З Новим роком перемоги! Україні перемоги! Все громихає.
Мені вже холодно.
З усіх островів.
Мені вже холодно в цю руку.
Клас.
Я ту руку не сделаю.
А світло виключили із-за несправності. Прийшло повідомлення від мережі електропостачання, то я не знаю, що далі. Ми зараз прийдемо в темноті при свічках.
О, а там, до речі, північне сяйво, народ. Північне сяйво зелене повним ходом. А ми не бачимо. Йой! Ось! Північне сяйво, люди, в прямому ефірі. Вітаємо усіх наших рідних і друзів з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком!
Смотрите.
У-ху!
З Новим роком! З дві тисячі двадцять п'ятим
Счастьем новым.
Новим.
Перемоги Україні!
Ага.
Да. Нам дали світло.
Ух ты, знов після.
Не знаєш, куди дивитися? Зліва фейерверки, справа північне сяйво. Вау, давай ще! З Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю. Вітаю з Новим роком.
Ти кидаєш двойними?
У нас красива зима. Одночасно із фейерверками були і північне сяйво бачили також. Усіх благ. І нехай цей рік буде особливий для тебе.
О, так. Якраз мені. І назад.
По-норвежськи кажуть «Godt nyttår».
Дворазовий фейерверк.
Гарного нового року!